Господь показує наших дітей, що ми за них повинні молитися. Дай Боже, щоб ми були б такими батьками, який був батько цього сина, який привів до Ісуса Христа і слізно, колінно преклонно просив про зцілення. Це приклад для нас всіх батьків. Йде сьогодні піст. Попостіть, батьки, щоб цей піст був і для наших дітей, щоб вони були покірливі, послушні, миролюбиві, щоб в них був страх Божий, щоб в них була віра. Побийте за них поклончики. Господи, спаси і помилуй моїх дітей. Ти сам знаєш як. Господи, просвіти моїх дітей. Ми можемо день і ніч просити їх. Це нічого не дасть. А треба Бога, Божу Матір і святих угодників Божих просити за наших дітей.